Для фабричного набору на нитку контрастного кольору набираємо вдвічі менше петель, ніж нам необхідно для проєкту. Звичайним способом. Для проєкту мені потрібно набрати 92 петлі. Отже, на нитку контрастного кольору я набираю 46 петель плюс одна петля для з'єднання в'язання в коло. Набрали петлі, розподіляємо рівномірно по колу, щоб ніде не перекрутилося. З'єднуємо в'язання в коло. Правою спицею підхоплюємо першу петлю з лівої спиці, знімаємо її. Лівою спицею підхоплюємо останню петлю, яка у нас на правій спиці. І ось так протягуємо одну петлю через іншу. Знімаємо петлю і повертаємо петлю на ліву спицю. Все з'єднали в'язання в коло. Беремо нитку основного кольору і ось так просто прикладаємо, залишаючи хвостик попереду. В'яжемо 3 ряди виворітними петлями ниткою основного кольору. Не забудьте встановити маркер початку ряду. Тепер нам необхідно подвоїти кількість петель і одночасно сформувати резинку 1 на 1. Лицьові петлі ми будемо піднімати з протяжок, які у нас утворились ось тут в першому ряду між ниткою основного кольору і додаткового. Ось ці протяжечки, їх добре видно на фоні додаткової нитки. Отже, шукаємо найпершу протяжку. Ось у нас ниточка, яку ми приєднували, і найперша протяжка у нас ось тут. Піднімаємо її на спицю і пров'язуємо лицьовою петлею. Всі лицьові петлі ми будемо піднімати з протяжок, а виворітні петлі будемо пров'язувати з тих петель, які у нас лежать на лівій спиці, і пров'язуємо виворітною. Ось у нас вже є одна лицьова, одна виворітна. Наступну лицьову знову піднімаємо з протяжки. Чіпляємо на ліву спицю і пров'язуємо її лицьовою. Наступну петлю пров'язуємо виворітну зі спиці. І так чергуємо до кінця ряду. Якщо вам зручно, то протяжки можна піднімати правою спицею ось так і одразу пров'язувати лицьовою. Піднімаємо останню протяжку, пров'язуємо лицьову і останню виворітну петлю. Все, у нас на спицях необхідна кількість петель і резинка 1 на 1. Далі в'яжемо одна лицьова, одна виворітна. Пров'яжемо один ряд резинкою 1 на 1 і можна буде видаляти ось цю додаткову ниточку. Тепер видаляємо додаткову нитку. Я просто розрізаю обережно, щоб не зачепити нитку основного кольору. І ось так потрошку видаляю залишки.
Все, видалили останні залишки додаткової нитки і фабричний набір для резинки 1х1 готовий. Далі продовжуємо в'язати резинку 1х1 на необхідну висоту.